Добрий ранок добрим людям. Миколай тільки поїхав, побіг на 7 на автобус, зараз без 10 восьма. За мною хлопці, середні наші, Семенчик і Петро. Лія з Гришею тільки прокидаються, тато теж їх, в нього робота о 8 починається. Але я ще повернусь через півгодинки, щоб їх відвести. У мене ось такий розірваний графік. Півгодини допомоги медсестрі, а тоді, до 8:30, а тоді аж на 9. Тож покатаємось, як то кажуть, колами зайвими, але це добре. Лію не повела я в групу подовженого дня на ранок через це, бо я встигаю. Зараз чоловік підстрахує, збере їх, допоможе зібратися. Я тільки як таксі буду. Я приїхала на 2 хвилинки раніше. Зачекаю, мабуть, не бачу автівку медсестри. Ранкові троянди. Закінчила, допомагала медсестрі, як завжди, і багато роботи, скажімо так, сьогодні в неї було зранку. Але я залишила, вона далі буде тепер ще мити, переодягати. Не знаю, все вона сама буде робити ще довше. Чому так розподілений час, але тільки 30 хвилин моєї допомоги в неї, далі вона має сама все робити.
Що таке. Причому вона там катетер стоїть, і який потребує заміни, і вона каже місію, що я напишу медсестрі, що вона має це зробити. Тобто є ще якась градація медсестер, хто що робить. Ось ця, наприклад, не міняє катетери. Значить, вона тільки ось по гігієною займається. Така особливість роботи. Так, зараз 8:37. Якраз час виходити, виїжджати, але в спокійному ритмі. Ніхто не біжить, ніхто не запізнюється. Так, допоможу ще зібратися трошки. <laughs> Гарно. Дуже. Гриш, все добре? Холодно, може куртку треба було одягти. Давай, давай. Так, тепер мені треба на відстань десь 5 кілометрів, звідси десь 5 кілометрів їхати. Будинок прибирання 2 години і потім після обіду. Ці 2 години мені додали вчора, не мало їх бути теж чомусь спершу. Але все одно разом вийде в мене 4,5 години за день, що не так вже й багато. Щоправда, чистого прибирання. Що ви тут бачите? Я бачу жовто-блакитні кольори.
Так, щось я навіть трошки втомилась. Інтенсивно попрацювала, все зробила. І, як того, мабуть, варто було очікувати, мені додали годинку ще десь поряд зі мною, з нашим житлом. Але там написано, що це будуть закупівлі. Мають бути курси. Курс. Курс. Подивимось, чи мадам зі мною захоче поїхати, чи я сама. Не пам'ятаю я цього будинку. Тож зараз буде сюрприз. Так, я згадала, що це за будинок, що це за мадам, і що це будуть за курси. Закупку буду робити сама зараз. О, bonjour! Bonjour! Так, з собачками я ще не гуляла, насправді. Мабуть, в своєму житті. Не пам'ятаю, коли це було. Ну, ось нова функція в мене ще. Ось є пакетики гігієнічні тут. Так, окрім того, що я гуляла з собакою, я ще й косу наприкінці мадам заплела. Каже, мені колега зробила ваша. Мила мені голову, зробила мені косу, а от ви можете мені косу заплести? Таке довге сиве волосся у мадам. Ох, з собакою гуляла. А ще мадам замовила, не було в мене закупів, тому що в неї після обіду зазвичай закупи у вівторок. І вона замовила в Карфурі, в супермаркеті, все через сайт. Її зібрали, і треба просто поїхати буде забрати, але о 4:00 вечора. Не знаю, як вони з цим питанням вирішать, тому що в мене в бюро до цього були не готові. Так, мені десь тут треба припаркуватися біля свого будинку.
Оце я крута. Майже паралельна парковка в мене вийшла. Не завжди, не завжди. Все, йду відпочити трошки. Відпрацювала 4 години і ще 2 попереду. Так, а ще сьогодні вівторок, але другий тиждень поспіль я не їду за продуктовим набором для українців наших, бо у них є можливість ці 2 тижні забирати самим. І плюс соціальний магазин сьогодні не працює, тому мені нікуди не треба їхати. Єдине, що можливо, зараз подумаю, подивлюся, можливо, треба собі закупи якісь зробити. Але, здається, у нас все є. Все, пролетіла моя перерва швидко. Біжу далі. Вдягла теплішу кофтинку, бо насправді не так вже й тепло. Максимум має бути 16 градусів сьогодні. Вранці взагалі плюс 7 було. Якась зимова погода. Їду до мадами місьє, той, що макети виробляє. Робить таке в нього хобі. А в мадам хвороба Альцгеймера. Вони минулого тижня відмінили, таки їздили вони на море, на відпочинок, в кемпері. Я думала, що вони довше будуть відсутні, але ось на цьому тижні не відмінили. Тож зараз я в них буду 2 години, якраз встигатиму в школу за Лією і Григорієм. Так, закінчила. От місьє особливо, <clears throat> мадам особливо ж нічим не цікавиться. Ось місьє так йому Кортить зі мною порозмовляти, розпитує все про Україну. Ну, все там, я маю на увазі про погоду, про дороги, про море, про життя, про все і те, що відбувається зараз, про війну, все він зі мною. І розпитує, не те, що хоче свою думку донести, а саме хоче мене почути. Ох, це таке. Їду до школи, 3 хвилини до відкриття воріт. Ну, я встигаю все вчасно зробити. На сьогодні я відпрацювала, сьогодні вже нічого мені не додали, як і протягом тижня також, тож подивимось, як то буде. Маю небагато працювати. Завтра теж десь близько 5 годин буде в мене. Тут місьє їздили вони десь на море, повернулися, хотіли до океану їхати, але в них знову візити до лікарів, і в нього, і в неї. Тож немає можливості надовше поїхати поки що. Але ось, а наступного тижня там з понеділка за прогнозом дощі починаються. Протягом тижня знову у нас буде прохолодно, дощі. Французи тут в шоці, всі про ту погоду говорять, тому що ну, взагалі вже має бути дуже спекотно, ну там вже 30 градусів, літня погода має бути в травні. А <laughs> тут таке, прохолода постійно, холодно, дощі. Добре, так що вони не поїдуть наступного тижня, а там буде видно, як все відбуватиметься. Ти вирішив мене налякати?
Угу.
Часто приходиш в школу?
Ні, це перший раз.
Лія, пішли.
Одного однокласника кофта впала на його, і він утік. Але потім він ще повернувся декілька разів.
Показуйте, як у вас справи в школі.
Все добре. Добре.
Точно?
Так.
Що було цікавого, окрім кота, який забіг на територію школи? Уявляю, який він про... Яка це була новина. Всі за ним ганялись.
Мамо, якщо що, ще раз розповідали про роботів.
Про роботів?
Так.
Було цікаво?
Так.
Чудово. Оце чоловік чекає автівку, щоб вивезти чергову партію каміння, яке там. Я тоді на городі, яке я розробляла, оце таке я повикопувала. Я розповідала, що там такий тоненький зверху шар землі був, а під низом це розібрали, там була прибудова, яку колись розібрали. Це я вже історію знаю, що це за цегла і каміння. Ось розібрали її, і щоб не вивозити, просто розрівняли і закопали. Оце так я город робила. І тепер там купа вже і травичкою заросла, але татко вирішив, що треба все одно прибрати то все, що ми подіставали, і вивозить. Вже я не знаю, скільки разів їздив, вивозив, відра купив, придбав.
Мамо,
Що?
просто я хочу взяти у кура яйця, можна?
Мені здається, тато забирав. Може, то вже... Я не пам'ятаю, це було сьогодні чи вчора. Один день на інший схожий.
Завтра.
А де твій рюкзак?
І рюкзак на стіл.
А, давай швидше. Не впади, будь обережна. Ну добре, піду покажу, <laughs> де та купка, яку розбирають. Город тут був, але він рівномірно заріс травою. Вон там купа. Ну, десь половину, мабуть, вже вивіз.
Мурашник.
Тобто тут така плоска земля, оце все, що ця гірка, це...
Мурашник. Все, що рухається, це мурашник.
І це все я руками подіставала з землі, все це каміння. Це така у мене трудотерапія була.
Не тільки ти. Не тільки ти.
А хто ще? Ну, ви трошки так теж допомагали. Травичка проросла? Ти яйце перевірила?
Ні, це стоп, справді. І ще колір інший.
Та просто проросла. Дощ просто багато дощу було.
Начебто в тропіка місцях.
Лія, давай, киць. Я допоможу тобі.
Одне яйце.
Є. Дякуємо вам, курки. Хто це їм стільки оце зерна насипав, що воно з годівнички так сильно висипалося?
І скільки тут какашків є?
О, так, треба ще травички. Почистити травичку, положити. Ти дістаєш чи ні?
А,
Лія, це ти порвала сітку так дуже?
ні.
Ну, а як ні?
Це м'ячем.
Клас.
Ох ти й весела дівчинка. А ось і Петро.
Петро Петро
Він сказав так його не називати. Нащо так робити, дражнити? Друзі, ввечері я написала пост тут на каналі і попросила допомогти закрити борг на ремонт автівки для ЗСУ. І багато хто з вас відгукнулися, я вам щиро вдячна. Ще ось так скажу, намагалась кожному відповісти в коментарях, але бачила, що значно більше було внесків, не всі навіть писали в коментарях, що приєднуються. Тож нас багато, і саме тому ми можемо робити таку велику, таку важливу справу. І вчора той борг, який висів за ремонт автівки, яка вже давно відремонтована, був закритий. Ось, і навіть Олександр Сашко хоче вам кілька слів про це сказати.
Вітаю, шановні. Вчора ми разом з вами закрили збір на ремонт автівки вогнеметників. Щиро вдячні. Так, збір трошки підвис, але от завчора ми все закрили, навіть більше. У нас є сума для наступного ремонту, наступних автівок. Вогнеметники привезли мені отакий от підірок. Ми рандомно розіграємо цей лот, і власник вже цієї гільзи, можна так сказати, від вогнемету, зможе проговорити з нашою майстринею і вибрати дизайн розпису. Тут ще буде щось малюватись. Всім добра, дякую, що ви з нами. Разом до перемоги.
Тож так, баночка тепер ще і в плюсі. Це постійна банка на ремонт автівок. Щораз звертаються, деякі автівки вже ремонтували не один раз. Особливо страждає паливна система. Ну і, звичайно, коли є потрапляння, теж доводиться багато зусиль докладати, щоб ці автівки ремонтувати і повертати їх в стрій. Дуже часто це саме ті автівки, які ми з вами збираємо, на які ми збираємо, купуємо, передаємо, а потім ще їх ось так супроводжуємо в якості ремонту.
Обов'язково будуть і наступні звіти, і про автівку, яка в процесі купівлі зараз, і про відремонтовані, все як завжди. Нагадую, що є телеграм-канал благодійного фонду «Слобожанські ластівки». Власне, Сашко є засновником цього фонду. Він і моя рідна сестра, я їм ось так намагаюсь допомогти своїми закликами, користуюсь можливістю звертатись до вас, до своєї аудиторії через канал, цей YouTube канал. Дякую всім, хто дивиться мої влоги, дякую всім, хто приєднується до зборів, хто дослухається до моїх закликів. Це дуже важливо, для мене важливо. І це дає ось ту віру, що ми разом, що все ж таки байдужості менше, а добра, сили і віри в перемогу більше. Ось так, мабуть, <laughs> завершу цю думку і буду завершувати цей влог. Дякую, що подивилися, дякую, що поставили вже вподобайку. Сподіваюсь, ви вже це зробили, що підписані на цей канал, що слідкуєте за оновленнями. Готую для вас нове відео, вже обов'язково ще побачимося. А на сьогодні все. Дякую, бувайте.